Угу.
Просто я тут обріжу. То есть дальше ми нанесли клей, показую. Вставай тут, не боїсь. Де воно? Так подрізано красиво. Ну, блин. То есть лягло четенько, да? То есть я его стыкаюсь, даже привезу, даже щель нема. Покажи зблизька. Старый линолеум, новый. Даже стикався, бачите? Старий, новий.
Угу.
Плотненько все загнано. Чим нравится дисперсионный клей, що його потім можна тряпочкою просто убрати, або він висохне, його не буде видно. Короче, от у нас промазаний клей, він вже висох там і там. Що я рекомендував би робити? Я завжди рекомендую провіряти лінолеум і просто його для начала простукати по центру, именно по центру шва. Резиновий молоточок, можна обичним молоточком, потім, щоб два рази не бігати. Так як у нас тут клея менше, щоб ми зараз отсюда не загнали воздух, то ж тут не приклеєно, ми так і оставляємо його. Тобто проганяємо воздух і отаким образом. От приклеєного на неприклеєне. Якщо у нас тут скрізь приклеєне, то там по-другому працює. Тобто задача яка? Ми простукуємо шов, так працює з ковроліном теж. І продавлюємо паралельно, хуже ми не зробимо. Тобто, якщо воздух тут є, він вийде сюди. І фіксатор чим хорошо, що він не вилазить, так як його мінімум, він лучше, ніж обычный дисперсионный клей, там 418, 2000S, 66 і так далі. Тобто менше мороку. Фіксатор реально красавчик. Чуєте, де плитка відходить? Знайшли місто. І таким образом. Для чого ми простукаємо? То що лінолеум бува на лінолеум заходить. І можна навіть, коли забиваєш, посадити його правильно. Ну, так як тут делали професіонали. <laughs> Просто в полукомерції простукувати 100% треба буде. З комерції проще. Там просто ти зробив подрізку, потім ножиком спеціальним стаєш, там розрізав бороздочку. І комерцію беруть більше грошей, але знаю, реально проще працювати.